Добрий день, діти! Я дівчинка Олеся. Пропоную згадати разом про рослинні символи України. Наприклад, дерева: дуб, верба, тополя, вишня, квіти барвінок, чорнобривці, кущ, калина. Діти, рослинні символи уособлюють красу нашої України. Наприклад, калина красива в любу пору року.
Діти, зліпимо ось такий кетяг калини. Нам буде потрібен пластилін коричневий, зелений, червоний і стека. Починаємо працювати. Спочатку зробимо з коричневого пластиліну гілку і маленькі гілочки. Тепер зліпимо два листка. Зліпимо ягідки калини. Всі деталі для кетяга калини готові. Ось такий кетяг калини ми з вами зліпили.